Всім привіт. Так, у роботі сівалка. Вже два рази пройшов. І йдемо дивитися на сівалку. Як працює. Вже далі у нас порохи. Дощу нема. Але завтра має бути. Передаю дощ. <clears throat> Може, якраз після посіву дощ піде, буде дуже добре. <clears throat> Зараз вам покажу поближче, як під'їде. Сівалку швидко йде. Це не орати. Та ніби залежно яким трактором, якщо пару корпусів тягнеш, то бігом йде. Хмарно, погано видно. Така сівалочка. По-моєму, теж 3 метри має. Треба спитати. Так що, ще чекайте, ще, по-моєму, три, раз, два, три. Три рази, а тут клин буде. І буде все. І все буде засіяно. Ні, чотири рази, три рази мало, щось я замало поміряв. Така сівалка. Все. Такі коротеньке відео. Не буду вам показувати довго та й нудно. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, дізлайки, кому що подобається. Дякую тим людям, що дивляться мене. Всім добра.